Цю справу в Луцькому міськрайонному суді слухають ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Змінювались судді та захисники обвинуваченого. Незмінним лишилось лише те, що час судових засідань співпадає з хворобами волинянина Олега Хороновського. Його підозрюють у шахрайстві. За даними слідства, волинянин обвів навколо пальця людей на майже сто п'ятдесят тисяч зелених.
Вже шостий рік поспіль у Луцькому міськрайонному суді слухають справу про шахрайство. Волинянина підозрюють у махінаціях на майже сто п'ятдесят тисяч доларів. Втім, сьогодні судове засідання відклали. Підозрюваний буцімто хворіє. Втім, на перших засіданнях по цій справі про шахрайство у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках було більш багатолюдно.
Ми вже так само думали свою машину, мою машину продати. У мене машина Ауді. Ну, але щоб її купити. Ну, так собі подумали, ну, може і так. І він сказав, що він займається тими транспортними перевезеннями і вкладає туди гроші. Ну, то ми так, я согласилася і ту машину, о, е, можна сказати, що залишили вже Олегу, і, а гроші він сказав, що ну, вкласти це його бізнес і потім будуть відсотки.
Ця жінка переписала авто на волинянина Олега Хороновського. Він обіцяв їй відсотки зі свого так званого бізнесу. Зі слів пані Надії, три місяці чоловік сплачував їй по сто доларів, а потім зник у невідомому напрямку. Потерпіла зрозуміла, що її обвели навколо пальця, бо ж і розписки в нього не взяла, і на правдивість історії про бізнес Олега Хороновського не перевірила. Надія Мулик не єдина жертва цього чоловіка. Таких довірливих людей близько десятка. Представник потерпілих нагадав, пана Олега обвинувачують у шахрайстві. За матеріалами слідства той видурив у волинян сумарно близько ста п'ятдесяти тисяч доларів.
Обвинувачують в шахрайстві, особливо в великих розмірах, заволодів коштами більше, кажемо, десяти людей в досить великі суми, від там, півтори тисячі доларів і до п'ятдесяти тисяч доларів є потерпілі, є потерпілі, яких він там позичав під різними приводами, під приводом вантажних перевезень, тому подібне, десь там десятки тисяч доларів все-таки досить великі суми. Входив в довіру, позичав кошти під приводом здійснення вантажних перевезень, складав себе успішного бізнесмена, показував, що він такий успішний, що та в нього, все в нього вдається. Там автомобілі мав, дорогі телефони, вдягався досить дорого і складав таку уяву таку успішного досить бізнесмена. І люди йому під з приводом різних там підстав, то він казав, що криптовалютою, криптовалютою займається. Ну, здебільшого він вказав потерпілим, що має бізнес з вантажних перевезень, що він бере гроші під вантажні перевезення. Втирався в довіру і брав кошти.
Бачимо, що потерпілі теж уже не ходять на судові засідання, мабуть, вже й не сподіваються повернути свої гроші. А от обвинувачений за ці майже шість років, що справа у суді, встиг змінити уже три захисники та, очевидно, у пошуках четвертого. Крім того, за словами представника потерпілих, Олег Хороновський уже не вперше подає клопотання щодо відкладення розгляду справи, мовляв, через хворобу. На стан здоров'я обвинувачений нарікав і у серпні далекого дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді до нього під час судового засідання тричі приїздила швидка допомога. Втім, така закономірність відкладень, очевидно, стала підозрілою і для колегії суддів. Тож перевірять у медзакладі села Радивилів, де прописаний Олег Хороновський, чи справді він так часто хворіє і чи законними є всі довідки від сімейного лікаря.
Як тільки в нас судове засідання, відразу він хворіє. Ми бачимо на сьогоднішньому судовому засіданні суд все-таки звернеться з запитом щодо перевірки поважності причин його неприбуття на судове засідання. Причини різні неприбуття від хвороби до там, відмов від захисників, заміни захисників і тому подібне. Оскільки дане кримінальне правопорушення передбачає позбавлення волі, в зв'язку з цим, на мою думку, воно вже протягом такого тривалого часу обвинуваченим затягується процес. Ну, відклали дане судове засідання, там побачимо наступні судові засідання, як чи буде з'являтися, чи не буде, і поважність причин його неприбуття, оскільки все-таки суд звернув увагу на те, що е, тільки як судове засідання відразу обвинувачений хворіє або придумує інші причини неявки. Тому вважаємо, що це умисне затягування судового процесу в зв'язку з уникненням все-таки покарання.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.